Доброго дня всім. Сьогодні потрапило до рук мені ось такий набір гачків. Торгова марка ARMER ARM нуль вісім сорок три. Ось такий набір складається з чотирьох видів інструментів. А саме е- гак під сорок п'ять градусів, під дев'яносто градусів, крючок і шило. Використовується в різних сферах демонтажу сальників, манжет, пружин. Скрізь, де потрібно дотягнутися, а не вистачає рук, як я кажу. Використовується і в домашніх умовах можна використовувати, і в майстернях. Кожен автолюбитель має або стикається з такими, з такими от проблемами. Гачки гарно зроблені, прорезинені, метал міцний. Використовується на сервісах в домашніх умовах і таке інше. Торгова марка ARMER.